Я ще такого відео не знімав, як зараз зніму. Слухайте, це просто треш. Значить, день закінчився. І сьогодні я в магазині, да? Ну, типа, класична ситуація. Робочий день, я в магазині. Значить, воску сьогодні ніхто не приніс. Раз. Два. Сьогодні на дворі гатить сніг. Два. Три. Мороз. Чотири. Пішов, пофоткав кілька позицій товарів в снігу, там ялинка, ну, коротше, красиво. Чотири. Так. П'ять. Коротше, ми ж організовуємо "Хочу бути бджолярем". І сьогодні з одним созвонився, з другим, з третім, до мене дзвонять, задовбують, з Польщі дзвонять, з Німеччини дзвонять, з Австралії навіть дзвонять, понімаєте, на цей "Хочу бути бджолярем". Ну, то есть нормально кинули клич, все як має бути. Пасічники помаленьку рефлексують, тому що потрібно готувати підростаюче покоління. Це 5. 6. Сьогодні дізнався, що знову куча всяких оцих приколів в плані повітряних тривог, всього цього, коротше. Це 6. 7. Ні одного клієнта сьогодні. Вообще, don't worry, блін. Не парся, як то кажуть. Клієнтів сьогодні нема. Нормально. Значить, ті курси, які я проводжу. Єдине, що сьогодні мав бути на 3 часа, зустріч мала бути з одною курсанткою. Вона, коротше, сьогодні скасувала, щось вона там робить. Окей, але на 8 годину у нас з одним курсантом вже буде зустріч. Зараз я оце зберуся, коротше, бо вже закінчується у нас тут робочий час. Зберуся. І є два шляхи. Перший: йду в кав'ярню. Іду в кав'ярню, коротше, насолоджуюсь, як то кажуть, життям. П'ю каву і проводжу заняття. І є другий шлях. Я не вимахуюсь, і йду додому. І вдома вже буду проводити заняття. Це другий шлях. Но там може не бути інтернету хорошого. Тому більш за все, що це буде сьогодні кав'ярня. Ну, я ще подумаю. А, ще поїв. Ще провів пряму трансляцію. Це все сьогодні, панове, це все сьогодні. І ще думаю, зараз як прийду додому, то там неважливо, є інтернет чи немає, я зможу зняти відео. Зможу зняти відео. І повинен зняти відео не на один, а на два відразу канали сьогодні. Тому що з магазина все, що я сьогодні зробив, це дві трансляції. Ну, не знімав відео. Ха-ха, попалися, бачите, знімаю відео з магазину. Але воно буде коротеньким. І, коротше, така, знаєте, типа, якби невизначеність. Невизначеність. Якого хріна я сьогодні сюди прийшов? Ну, ні, панове, я не такий. Я точно знаю, що я сюди прийшов сьогодні не дарма.
Проведена величезна кількість роботи. На перший погляд, ніби робота неважлива. Але за рахунок школи «Хочу бути бджолярем» ми підтягуємо, ми пробуджуємо українське бджільництво. Потім поржав з одного комента, просто сидів і ржав. Ну, типа, чоловік мені пише в коментарі: «Малий, почитай літературу. Бджола, вона теплокровна, бо температура її тіла дорівнює 35 градусів». А в мене тако, знаєте, зразу вся ця моя прическа тако диба тільки раз. І думаю, мало того, що він каже малий, мало того, що почитай літературу, а він ще каже, що бджоли теплокровні. Ні, ну я розумію, що там немає точних визначень там і так далі, але ну якби комах завжди відносили і будуть відносити до розряду холоднокровних, виключно по тій причині, що теплокровні і холоднокровні відрізняються одною простою штукою. Одною простою штукою. Теплокровні зігрівають своє тіло за рахунок обміну речовин, спалення, ну, процесів, які відбуваються, да, тобто енергія виробляється, вуглеводи, білки там і так далі. Ну, коротше, обмінні процеси відбуваються в крові. В нашому організмі, якщо бути точним, кров безпосередньо є її учасником. І коли на дворі мінус 15, то для нашого тіла, тобто для тіла тварин, ссавців, без різниці. Все одно ми можемо підтримувати стабільну температуру 36 градусів, 36,6. Но коли там відбудеться замерзання, це вже зовсім друга історія. Ну, а холоднокровні, в них спосіб нагріву свого тіла на 100% залежить від температури зовнішнього середовища. Тому я в тому відео про зимівлю, оце, чи страшний бджолам холод, то індивідуально для одної особини я там зазначав. Страшний, тому що при температурі 14 градусів вона себе добре почуває, а при температурі вже 8 градусів Цельсія вона буде цепеніти. І це важливо, тому що гемолімфа не може швидко обертатися, вона взагалі тоді, ну, як захолодає, да? Тобто такий собі анабіоз. Тобто бджола якби жива, але при цьому вона втрачає рухливу здатність. А от коли бджоли сідають в оцей свій клуб, оцей бджолиний який клубочок, вони раз і сіли на мед. І оцей клуб, він виконує функцію, це ж не просто, знаєте, типу, бджоли зібрались в клуб. Ні. Оцей клуб, він виконує функцію, у який сніг падає.
Оцей клуб, він виконує функцію живого організму. І саме в цьому клубі відбуваються процеси обміну речовин, в частності саме вуглеводів. Ну як? Тобто вуглеводи безпосередньо спалюються бджолами. Бджоли споживають, але ота енергія, вона за рахунок вуглеводів продукується і між бджолами нею обмінюється. І ще й утримують її там. Ну, це взагалі, блін, унікальний механізм насправді в природі, оцей бджолиний клуб. Ще багато комах подібним чином зимує. Наприклад, сонечко. Ну, оці божі коровки, да? Тобто щось теж в них похоже. Оси щось похоже зимують. Ну, те, що я бачив на власні очі. Тому така історія. Так що бджоли, панове, холоднокровні. І перед тим, як ви мені пишете в коменти, почитай книжку, та взнай, та наберись досвіду. Ой, панове, мали ви стільки досвіду, скільки маю я, то й бджільництво України жило, процвітало і було б найкращим бджільництвом в світі. Ну, а оскільки я цей досвід маю, ділюся з вами цим досвідом і завжди радий. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом змінювати світ бджільництва на краще. Тому що оця штука робить дуже круті речі. На все добре.